Дружина зникла. Електронний запис телефонної розмови. Чоловічий голос. Інно, кажуть, ви до Львова зібралися. Жіночий голос. А чому хтось повинен цікавитись моїм особистим життям? Чоловічий голос. Мене непокоїть моє маленьке фінансове питання. Якщо ви не забули, то я чекаю від вас повернення. Жіночий голос. Не треба мені нагадувати, я вам поверну, але зараз мені терміново необхідно до Львова. Чоловічий голос. Необхідно і необхідно. Я лише хотів би точно знати, коли ви віддасте борг. Час біжить, а гроші потрібні зараз. Жіночий голос. Я розумію, але зрозумійте і ви, я зможу віддати, коли приїду зі Львова. Чоловічий голос. І то, напевно, не відразу. Жіночий голос. Звичайно, а ви як думали? Чоловічий голос. От я й думаю, що треба вас покарати. Жіночий голос. Та що ви таке кажете? Чоловічий голос. Я вас попередив. Ви коли їдете? Жіночий голос. За 2 дні. Чоловічий голос. Ось вам термін для повернення грошей до вашого від'їзду. Жіночий голос. Я не зможу до від'їзду. Чоловічий голос. Я вас попередив. Вони роз'єдналися. Запис закінчився. Мені було дуже цікаво, як Інна проводить час, коли я буваю у відрядженнях, і я встановив на її смартфон хитру програму, яка чесно записувала її розмови і чесно пересилала їх на мій телефон. Тепер у мене повна пам'ять чужих голосів. Я б не став перейматись тим, що дружина позичала гроші в незнайомого мені чоловіка. Я тільки дуже хотів знати, чи зустрічав цей чоловік Інну перед від'їздом до Львова. І якщо зустрічав, чи не відомо йому, куди моя дружина вирушила після їхньої зустрічі. Тому що до Львова не приїхала, я дзвонив туди нашим родичам. Сьогодні вранці я повернувся із Кривого Рогу і до 5 вечора вже опитав чоловік 40, друзі, родичі, співробітники, малознайомі приятелі. Я телефонував та бігав по квартирах, ніхто нічого не знав, ніхто. Увечері перед від'їздом її не бачили, не бачили й після. Мене 4 дні не було в місті, і за цей час Інна зникла. З ким вона зустрічалась, кому що говорила, де була. Тепер це відновити буде неможливо. Я стягнув плащ і кинув його під вішалку. Пішов на кухню, налив повну каструлю води та поставив на вогонь. З цього дня я солом'яний удівець, і мені треба самому готувати собі суп. Саме час телефонувати до поліції. Тому, хто буде займатися пошуком моєї дружини, я передам запис її розмови з чоловіком, що вимагав свій грошовий борг. Нехай слідчі пометикують, хто такий цей пан із приємним голосом і як він намірявся покарати Інну. Але телефон випередив мене та бадьоро зателенькав.
Слухаю. Добрий вечір. Знайомий голос. Здається, позавчора він дзвонив мені до готелю. Добрий, що ви хотіли? Поговорити з вами. До готелю дзвонив інший, там голос був молодший. Поговоріть, а я послухаю. Ні, не телефоном. Я недалеко від вашого будинку. У гості не запросите? З чого б це? Погомоніти про деякі марки цементу. Я згадав, це той же чоловічий голос, що жадав від Інни своїх грошей. Добре. Я обережно перевів подих, аби не відчути стукіт мого серця. Приходьте. Він від'єднався, а я все ще стояв зі своїм смартфоном в руках. Стояв, доки не пролунав дзвінок у двері. У вічко я розгледів красивого чоловіка років 50 у великій сірій кепці і сірому з ворсистої вовни пальті, цілком інтелігентний вигляд. Я відчинив двері. Це я розмовляв з вами по телефону, чоловік усміхнувся. Його голос був ненастирливий і тихий. Дозволите ввійти? Я притулився спиною до стіни, що була обшита деревом. Він пройшов у кімнату, не знімаючи пальта й кепки, і став біля підвіконня. Я зупинився на порозі кімнати. Він вийняв з бокової кишені пістолет і сказав: «Щоб ви не робили дурниць, я вживаю заходів. Ви зрозуміли?» Я кивнув. Він указав дулом на стілець. «Сядьте і послухайте». Я покірно опустився на стілець біля серванта. Ваша дружина заборгувала мені деяку суму. Так, його пістолет описав в повітрі зигзаг, дріб'язок, як на теперішній час, але віддавати їй не хотілося. Вона стверджувала, що немає вільної готівки. Нічим не можу допомогти. Я спробував усміхнутись. Інна не посвящала мене у фінансові справи своєї фірми. Це я знаю, кивнув чоловік. Але це не має відношення до сьогоднішньої нашої бесіди. Ваша дружина стверджувала, що у них криза, грошей не вистачає, і тому я вирішив з'ясувати істину. Я почав за нею стежити і незабаром зрозумів, що її вечірні і нічні витрати багаторазово перевищують її скромний борг. У неї був коханець, буркнув я. У неї було два коханці, уточнив чоловік, але і це не має відношення до сьогоднішньої нашої бесіди, а має відношення той факт, що за нею стежила ще одна людина. Я помітив це 2 тижні тому. Цікаво. Я постарався зобразити на обличчі стриманий подив. Звичайно, цікаво, тим більше, що цією людиною були ви.
Я нічого не сказав, він сам прийшов, нехай сам і говорить. Стежили ви дуже давно. Вас не інтересувало, з ким вона вечеряє по ресторанах, вас не хвилювало, з ким вона залишається на ніч у готельних номерах. Ви навіть прорахувалися на одного коханця. Вам було однаково. Ви тільки фіксували час її приходу і час відходу. І тоді я здогадався. Ви співвідносите її життя зі своїм. Ви шукаєте часовий проміжок для свого алібі, готуєте вбивство. Я знову промовчав. Звідки я знаю, що в нього в кишенях? Може, в нього там диктофон. Коли я це зрозумів, то вирішив попередити вашу дружину. До чого мені смерть молодої жінки? Я прагнув одержати свої гроші. Але вона уникала мене. Тоді я вирішив удатись до фіктивних погроз по телефону, щоб хоч якось змусити її зустрітися зі мною. Але було вже пізно, події почали розвиватися надто стрімко. Ваша дружина зібралася до Львова, ви поїхали у Кривий Ріг, але зненацька з'явилися на вокзалі за кілька хвилин до відходу потяга з букетом квітів. Ваша дружина була здивована. Ви посадили її до себе в машину. Я поїхав слідом. Коли ви прибули до вашого маєтку в селищі Мирному, вона була вже мертвою. Ви віднесли дружину в сарай. Ви нічого не чули, а я йшов за вами. Крізь щілини в дощатій стіні я бачив, як ви її роздягнули та голу уклали в ящик, залили підготовленим цементним розчином. Одяг її кинули в машину, замкнули сарай та помчалися назад у Кривий Ріг. Не знаю, яке у вас там алібі, але, напевно, ви про це подбали. Я спробував проковтнути слину, але пересохле горло тільки спазматично стиснулось. Вам? Я прочистив горло собачим риканням. Вам не повірять у поліції. А хто вам сказав, що я туди піду? Чоловік сумно посміхнувся. Навіщо? До трупа вашої дружини додавати ще й ваш труп. Хіба це поверне мої гроші? Скільки вона вам заборгувала? Після смерті вашої дружини сума, певна річ, збільшилася. Він знову пограв у повітрі дулом пістолета. Мене б задовольнив ваш заміський будинок, той, який біля озера. Зараз власницею його є ваша дружина. Коли офіційно підтвердиться її повне зникнення, ви оформите будинок на своє ім'я та продасте його мені по документам, а насправді віддасте безкоштовно, і я буду мовчати про інше. Зрозуміло? Я міг би подумати хвилин 5 або вимагати для ухвалення рішення добу, але я кивнув одразу. От і добре. А зараз я заберу документи на будинок. Нехай вона поки зберігаються у мене. Коли настане час, я прийду до вас і ми все оформимо.
Я підвівся, дістав папку із документами і віддав йому те, що він просив. Він похвалив мене, сховав папери, пістолет і пішов. Я зачинив за ним двері і зателефонував до поліції. Зробив заяву про зникнення дружини. Голос мій ще тремтів. Черговий порадив мені тримати себе в руках. Вони кинуть усі сили на пошуки. Я подякував йому. На кухні кипіла вода в каструлі. Скляні двері запотіли. Я вимкнув плиту та повернувся до кімнати. Зникнення дружини робило мене главою багатої фірми, і на один будинок менше, на один більше – це для нас уже дріб'язок. Я провів пальцем по екрану смартфона, перевірив файли із записами розмов Інни, торкнувся останнього. Чоловічий голос. Інно, кажуть, ви до Львова зібралися? Жіночий голос. А чому хтось повинен цікавитись моїм особистим життям? Я зупинив запис. Навіщо мені тепер зберігати ці звуки? Я зробив кілька рухів, смартфон кілька разів мигнув, перепитав, і я підтвердив видалення. Чиста пам'ять, нове життя.